Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді GAC AION Y. Машинку вже забирають клієнти, тому не дуже довго можна буде зробити такий огляд. По розмірам трошки більше Honda MNV, десь 4,40 його довжина, але погляньте, порівняно з Volkswagen e-Taro, да, він вище і ширше Volkswagen e-Taro. Що мені сподобалось в цьому автомобілі, це максимальна комплектація з зимнім пакетом, з батареєю там на 66, наскільки я пам'ятаю, кіловат годин, з оновленою батареєю, там, якщо вірно пам'ятаю, нікель, марганець, кобальтова батарея. В неї є автопілот другого рівня, вона бачить автомобілі в потоці, вона держить полосу, також держить дистанцію до автомобіля. По вмісткості, да, зараз побачимо, наскільки він зручний, наскільки зручно сидіти. Підемо поглянемо. Бачимо ручки в стилі Тесли виїжджають. Якщо казати по дверній карті, то це пластик твердий, це також твердий пластик, тут екошкіра зі вставкою пластику, як під дерево зроблено. У нас 4 автоматичних склопідйомника, блокування вікон, блокування дверей і також регулювання в зеркал. Регулювання сидіння у нас автоматика, підйом по висоті, спинка сидіння. Якщо поглянути на сидіння, то це екошкіра з перфорацією. По салону він дуже вмісткий. Дивіться, я сідаю, регулюю під себе. Отак от зручно. Кермо регулюється по висоті, по вильоту не регулюється, тільки по висоті. Сидіти зручно. Це я під себе відрегулював автомобіль. На рулі у нас є круїз-контроль, ну, адаптивний круїз, як я казав, автопілот 2.0. З правої сторони це мультимедіа і можна голосовим викликом регулювати. Монітор. У нас два монітори, один здоровий, наскільки пам'ятаю, тут дюймів 14, 13-14 дюймів і невеличкий тут, ну там напишемо скільки дюймів по характеристикам. Торпеда тут пластикова також, ну, чути, да? Тут таке тиснення є. І якщо подивитися, то торпеда дуже, дуже така глибока. Да? Туди, не знаю, навіщо так зробили. Це приблизно як, якщо дивитися по автомобілям, у Грандіса, Mitsubishi десь отака от торпеда здорова. Ну, сидіти зручно, є бездротова зарядка, переключення передач шайбою, немає нарікань по посадці. Над головою місця достатньо. Але давайте перейдемо на задній ряд сидінь і побачимо, скільки там місць. Тут також пластик, склопідйомник, ну і кармашик для бутилки місце. Сідаємо у машину.
І зверніть увагу, це за собою у мене 1,73 м зріст, тут сантиметрів 30, може навіть 40. Над головою ще є от, сантиметрів 15, також місця достатньо. І це при довжині автомобіля 4,40. Як вам такий автомобіль? У нас є зарядка для заднього ряду сидінь, ну, USB, адаптер, вихід. Також є дефлектор обдуву. Такий от кармашик маємо тут. Закриваю двері, зручно можна покласти руку. Чого не вистачає? Не вистачає підлокітника. Да, тут його немає. Ну, так зручно сидіти. Подушка не дуже коротка. Ну, от бачите, да, майже доходить до... Подушка тут не дуже коротка, зручно сидіти. Якщо отак сидіти, то взагалі зручно. Якщо розлягтися, ну також зручно. Місця вистачає, можна ноги витягнути. Дві людини можна комфортно тут їхати. Ну, доволі таки добре. Сидіння також, бачите, така блакитна небесна вставочка, сіра вставка і перфорована екошкіра. Бачимо електромобіля велика панорама з відкриваючим люком. Панорама, ну, можна сказати, на більше, майже на всю кришу. Ручки у нас з таким доводчиком. Є освітлення, вмикається звичайними кнопками. На айдішках ми вже привикли, там в цих машинах, що там все сенсорне, тут не сенсорне, фізична кнопка. Ну, сидіння, наклон спинки дуже зручний, сидіти зручно. Якщо звернути увагу, є камера, яка направлена на пасажирів. Не знаю для чого, але вона є. Це максимальна комплектація, там по функціям можна буде потім подивитися, для чого вона. Ну що, тут місця багато, дві людини з комфортом можуть їхати, по висоті місця також вистачає. Давайте побачимо багажник, але зрозуміло, що при такому салоні, де багато місця для колін, в багажнику буде не дуже багато місця. Багажник у нас без автоматичного відкривання-закривання. Бачимо, він не дуже вмісткий. Я думаю, скільки тут? Ну, літрів, мабуть, 250-300, не більше. В комплекті йде зарядний пристрій. Але що тут добре, зверніть увагу, тут можна поставити повноцінну запаску або докатку. Викинути цей органайзер і поставити на це місце повноцінну запаску. Кому цікаве таке авто GAC AION Y, то звертайтеся, будемо раді допомогти з привозом. Хоча цей електромобіль ззовні здається таким невеличким, всередині місця там достатньо. Мені сподобався він. Якщо, ще раз повторюсь, бажаєте такий автомобіль собі привезти або інші електромобілі з Китаю, звертайтеся, мій номер телефону завжди під відео, також є номера телефону відділу продаж. Можна як нове, так і вживане авто таке привезти. Будемо раді вам допомогти. Дякую за те, що дивились це відео. До наступного відео.